Зовсім скоро всі знову говоритимуть про важливість прозорого розслідування, пошуку винних та притягнення до відповідальності. Бо наближається річниця вбивства журналіста Павла Шеремета, і знову згадають про підозрюваних у цій справі Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко та Яну Дугарь. Але навряд чи хтось згадає, що дивне рішення визначати підозрюваних за ходою призвело до того, що невинні люди тривалий час перебували в СІЗО, а президент Зеленський був змушений постійно виправдовуватися щодо цієї справи. Зараз же провадження майже розвалилося. Варто нагадати, що всі звинувачення базувалися на висновках Київського науково-дослідного інституту судових експертиз.
Ми понад 20 років цим займаємося. Ми перевіряли всі відеозаписи, дивилися, хто як ходить, ставить ноги, прийшли до висновку, дійшли до одного й того висновку, який дає можливість видати цю експертизу.
Окрім справи Шеремета, було чимало гучних справ, де висновки Київського науково-дослідного інституту судових експертиз відігравали важливу роль. Це й справа керівника податкової Романа Насірова. Його звинувачували у зловживанні службовим становищем. Спочатку Інститут судових експертиз своїми висновками підтвердив цей факт, а потім намагався відкликати свої висновки. Справа тяглась, тяглась, і ось нарешті застава зменшилася в 10 разів, і пан Насіров вийшов із СІЗО. Потім ще була гучна справа «Роттердам Плюс». Експерти Інституту судових експертиз нічого дивного в цій схемі не побачили і вирішили, що так, українці таки мають переплачувати. Навколо діяльності Київського науково-дослідного інституту судових експертиз постійно виникають скандали, а журналістські розслідування не дають жодних результатів. Розслідування команди Bihus.Info за 2 роки набрало 1 600 000 переглядів і 3300 коментарів. Журналісти розкопали все про майно та друзів директора Інституту судових експертиз Олександра Рувіна. Тут і про рейндж-ровер дружини, і про житло в найдорожчому місці Києва, і про пасенка, який став правою рукою Рувіна та приймає подарунки. Але за 2 роки після розслідування нічого не змінилося. Всі залишилися на своїх місцях. Навіть попри велику війну, фірми людей з оточення Рувіна отримували замовлення на будівельні роботи в Києві. Одне з таких на 215 мільйонів гривень. Такий шлейф навколо керівника Інституту судових експертиз ставить під сумнів неупередженість висновків його фахівців. Не обійшлося без фахових висновків Київського науково-дослідного інституту судових експертиз і у справі українського бізнесмена Віталія Кропачова. І тут експерти змогли здивувати кожного, хто ознайомився з їхнім рішенням. До прикладу, один із таких висновків підготували за 3 робочих дні. Постанова Державного бюро розслідувань про доручення провести судово-економічну експертизу датована 10 травня 2024 року. Це п'ятниця. Висновок експерта Інституту судових експертиз датований 15 травня. Це середа. За ці 3 робочі дні експерти встигли встановити суму збитків у понад 2 мільярди гривень. За 3 дні експерти мали вивчити масив інформації за майже 2 роки.
Ще один цікавий висновок у цій справі – це судово-лінгвістична та семантико-текстуальна експертиза. Якщо прибрати всі бюрократичні моменти, то суть у тому, щоби за допомогою аналізу СМС, переписок та дзвінків встановити, чи підпорядковуються представники державного підприємства ВК Краснолиманська представникам ТОВ Краснолиманське. На думку експертів, у текстах СМС-повідомлень є ознаки, що вказують на таку підпорядкованість. Насправді комунікація між двома об'єктами господарювання відбувається офіційними каналами. Всі спільні дії та рішення фіксуються договорами та додатками до них. Але чомусь замовники розслідування вирішили, що керувати державною шахтою можуть через СМС представники комерційної структури. Експерти підтвердили це припущення своїми висновками. З іншого боку, як доводить розслідування команди Bihus.Info, у природі не існує такого висновку, якого не могли б дійти експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, особливо якщо цей висновок комусь дуже потрібен.